Гаваї. У штаті Гаваї заборонено розміщення рекламних плакатів на дорогах та в громадських місцях, оскільки реклама не повинна перешкоджати туристам насолоджуватися гавайськими пейзажами. Стерлінг, штат Колорадо. Домашні кішки в місті Стерлінг зобов'язані мати світловідбивальні елементи, щоб пересуватися на вулиці. Афганістан. Якщо б ви були кравцем в Афганістані, то за зняття мірок з жінок-клієнток вас могли б ув'язнити. Жінки, які користувалися лаком для нігтів, ризикували б залишитися без пальців. Таїланд. За висміювання короля або його портретів в Таїланді можна потрапити у в'язницю на 15 років за образу монархії. Початок ХХ століття. У перші десятиліття ХХ століття лікарі радили вагітним жінкам палити, щоб уникнути набору ваги. Міссурі, Сполучені Штати Америки. У штаті Міссурі, якщо ви молодші 21 року і просто вийдете на вулицю з порожньою пляшкою від алкогольного напою, вас оштрафують за споживання спиртного.